Откривати багажник. Всім доброго дня, мене звати Сергій і вас вітає компанія Еліта Селект. Знаходимось на збиранні нашого гібрида. Представся, будь ласка.
Я Аня, знаходимося ми в Новоукраїнка, Роздільнянський район, збираємо <laughs> найкращий соняшник.
А що за соняшник посіяний на даному полі?
Е, Саксон.
Саксончик, да, висіяний.
Да.
Ви перший рік висіваєте наше насіння, чи десь, може, побачили, десь бачили, колись висівали, цікаво.
Це перший рік ми висіваємо, побачила в Тіктокі.
В Тіктокі.
Звісно, реклама працює.
Це ті люди, які купують насіння через Тікток.
Да.
<laughs> І що можете розказати? Пожалкували, не пожалкували, які були моменти на даному полі, можливо, чимось незадоволені, можливо, задоволені. Тобто, е, люди хочуть почути від вас інформацію.
Взагалі не пожалкували нічим. Соняшник дуже гарний стоїть, як бачите. Він, напевно, не буду казати, що найкращий по цьому, але справді дуже гарний, виповнена вся шляпка повністю. І що саме головне, він витримав більше п'ятдесяти грамів гранстару, бо ми переживали, вийшло, що дали трохи більше. Думали, що щоб нічого з ним не сталося, але дуже гарно.
Тобто, проблем не було ніяких по полю.
Ні, ніяких проблем не було.
А дощики перепадали чи не було дощиків?
Е, так, коли сіялися, ми сіялись тринадцятого квітня.
тринадцятого квітня посів.
Да, перед цим був дощ, тут було навіть залиті ділянки були. Е, потім через тиждень був дощ, і був дощ е, тринадцятого червня, якщо я не помиляюсь.
А великий дощ був тринадцятого червня?
Да, більше двадцяти міліметрів.
Більше двадцяти міліметрів. О, це, звісно, непогано.
Да.
А температури, можливо, не такі високі були, як у нас там в Любашівці? Чи теж були високі?
Температури, певно, були вищі, ніж у вас. На ґрунті було більше шістдесяти градусів.
шістдесят градусів, бідненький.
Ну, е, так, е, було так, що він уже відцвів, і потім вдарила оця от сильна спека.
Можемо показати сам соняшник, як він виглядає. А яку густоту ви сіяли на даному полі?
<laughs> Це питання не до мене.
Ну, видно десь, я приблизно десь тисяч шістдесят по ньому видно.
Е, менше шістдесяти, десь п'ятдесят п'ять ми рахували отак.
Менше шістдесяти. п'ятдесят п'ять тисяч. І маємо ось такі корзиночки.
Приблизно десь п'ятдесят п'ять.
Корзиночка повністю набита. Все якби непогано. Який результат хочете отримати?
тридцять, але тридцять, звісно, по максимуму вижити.
тридцять? Віктор Миколайович, на наступний рік будете сіяти наше насіння соняшника?
Ну а як же ж, будемо пробувати, будемо пробувати.
Будете пробувати? А що можете сказати для цього року? Тобто хороше, погане, стоїть, варте чи не варте уваги?
Самі бачите, вон, камера вам показує. Дай Бог, щоб кожен рік хоча б так і не гірше.
В цьому році умови були дуже-дуже сильно жорстокі. Теж у вас були високі температури, як і в нас.
Та, ще й більше, мабуть, ніж вас. Вас там,
п'ятдесят градусів, п'ятдесят п'ять, а, є, а якщо, а якщо взяти на ґрунт, положити градусник, то там, наверное, сімдесят.
не знаю, як п'ятдесят п'ять, ну, кажуть сімдесят.
Да, в нас так же само точно було.
Да, да.
Ну і на сьогоднішній день ми маємо ось такий стан соняшнику, якби. Правда, я не знаю, скільки він тут сипане. По районі взагалі люди косять, там сусіди, фермера, як, які результати є?
Ну, я скільки, я скільки убирав зараз по людях, то Більше двох я не обирав. І то це не це там два гектари, і то там по балам.
Більше двох тонн, да? А в основному що люди косять?
А так десять, вісімсот, дев'ятсот, до десяток.
Тобто тонну з гектара, да, по вашому краю косять?
Да, да. А навіть є, що й менше, і шістсот, і сімсот.
Так, нуль шістдесят шість вісімдесят п'ять п'ятдесят два тридцять п'ять дев'ять. Це мій номер телефона. Я набираю себе. Надо буде хороший соняшник, набирайте.
Добре, домовились, будемо дзвонити.
Домовились? Практично закінчили косити поле і хотів би Ані задати такі питання. Які результати у вас в цьому році по вашому районі? Скільки центнерів люди косять урожайність? Тому що рік дуже важкий був.
Ну, взагалі, урожайність по-різному. Найменше, те, що я знаю, це двісті кілограмів давало людям. Найвище тут, що у нас я чула, це було, здається, шістнадцять центнерів.
шістнадцять центнерів з гектара, так виходило.
Центнерів, да, да, да.
Рік дуже важкий, дуже складний, але ми всі його переживемо і на наступний рік буде набагато краще, правильно?
Так, так, звісно, буде краще. Якщо будемо садити саксон, то буде ще краще.
Супер, в нас для вас є невеличкий подаруночок і хотів, щоб ви його розпакували і показали глядачам, що ми вам даруємо.
Розпаковка буде?
Це, це іменно ваш ящичок, а ну розпакуємо.
Ого.
Це, жил-, це жилеточка, тому що скоро вже буде прохладно, потрібно носити жилеточку, правильно?
Ну, дивіться. Ну, мерзнуть я вже точно не буду.
Так.
Так, футболка.
Це батькові футболка, батькові футболка.
Ну, будемо разом ходити однакові всі.
<laughs>
Чашка. А я то думаю, з чого я буду пити чай?
Чашечка. <laughs>
Тепер зрозуміло. Ну, а це вже <laughs> геть не чай.
Можна пити вино.
Боже, тут іще одна.
Дві бутилочки вина, все як положено.
І біле і червоне, все як треба. Приїду додому, буду обмивати урожай, <laughs> значить.
А це тобі футболочка.
О, будемо з батьком однакові ходити.
І ще одна тобі футболочка.
Во. Ви мене прям задарили подарунками.
Це вам дякую велике, що пригласили на уборку. Показ...
Кожен день буду змінювати футболки.
Дякую велике, що пригласили на уборку, показали, як росте саксончик.
І вам дякую за ваш саксон, за те, що ви просто є.
Дякую вам велике.